Винищувачі п'ятого покоління. Американці створили два такі літаки F двадцять два «Раптор» та F тридцять п'ять «Лайтнінг два». Вони прийняті на озброєння відповідно у дві тисячі третьому році та дві тисячі сімнадцятому році. Перший із них, F двадцять два, концерн Lockheed Martin розробляв як винищувач для завоювання переваги в повітрі. Проте цей літак здатен виконувати й інші завдання, зокрема знищувати наземні або надводні цілі. Тобто діяти як штурмовик, літак-розвідник, літак-РЕБ тощо. Одномісний дводвигунний винищувач «Раптор» є першим у своєму класі літаком, оснащеним комплексною системою бортового електронного обладнання. Літак озброєно вдосконаленою версією двадцять міліметрів гармати М шістдесят один А один і керованими ракетами класу «Повітря-повітря», розміщеними всередині фюзеляжу, чотири ракети A I M дев'ять «Sidewinder» і чотири ракети «Амраам». Незважаючи на тривалий період розробки, у В П С Сполучених Штатів Америки вважають «Раптор» найважливішим компонентом своєї тактичної повітряної потуги. Справді, F двадцять два поки що не має рівних. Водночас, «Раптор» недарма називають «золотим», він не має рівних і за рівнем вартості, тому серію обмежили ста дев'яноста п'ятьма машинами й у дві тисячі дванадцятому році випуск F двадцять два припинили. Однодвигунний одномісний F тридцять п'ять розроблявся як багатоцільовий винищувач п'ятого покоління, який може використовуватися також як штурмовик, розвідник і перехоплювач. За словами голови Пентагона Ештон Картер, F тридцять п'ять повинен забезпечити перевагу Сполучених Штатів Америки в повітрі на роки вперед. Наразі випускаються три основні версії літака F тридцять п'ять, F тридцять п'ять А зі звичайними зльотом і посадкою.
Еф тридцять п'ять Б скороченого вертикального зльоту й посадки та Еф тридцять п'ять С палубний варіант для використання на авіаносцях. Еф тридцять п'ять розроблявся на базі проекту Х тридцять п'ять в межах програми Джей Ес Еф. Озброєння Еф тридцять п'ять розміщується на чотирьох точках підвіски всередині фюзеляжу, стелс-режим, а також на шести точках зовнішньої підвіски. Для роботи з повітряними цілями Еф тридцять п'ять може нести керовані ракети повітряного бою середньої дальності ей ай ем сто двадцять ес AMRAAM, а також ракети малої дальності ей ай ем дев'ять ем Sidewinder, ей ай ем дев'ять екс або британські ей ай ем сто тридцять два ASRAAM. Для ураження наземних цілей Еф тридцять п'ять може нести кориговані бомби Джей Ді ей ем, ес ді бі та ей джі ем сто п'ятдесят чотири Джей ес о дабл ю. Літак також озброєний авіаційною гарматою джі ей ю дванадцять у. А на зовнішній підвісці Еф тридцять п'ять може нести цілу низку ракет і бомб залежно від місії, від ейч ей ар ем до ей джі ем сто п'ятдесят вісім джей ей ес ес ем або ес ел ей ем і ар, пе те у ер, Брімстон, а також разові бомбові касети сі бі ю сто три, сто чотири, сто п'ять. Майже втричі дешевший, залежно від модифікації, Еф тридцять п'ять має всі шанси перевершити «Раптора». Планується випуск три тисячі сто вісімдесят чотири літаків трьох модифікацій, зокрема для Сполучених Штатів Америки дві тисячі чотириста сорок три машини, Великої Британії сто тридцять вісім, Австралії сто, Данії двадцять сім, Ізраїлю п'ятдесят, Японії сорок два, Нідерландів тридцять сім, Італії дев'яносто, Норвегії п'ятдесят два, Туреччини сто, Канади шістдесят п'ять і Південної Кореї сорок. Поставку Еф тридцять п'ять усіх модифікацій замовникам планується завершити у дві тисячі тридцять сьомому році.